Шостий раунд має назву «Правда чи брехня?». Що буде відбуватися? По одному учаснику з чоловічої і жіночої команди стаємо ось на цей постамент, беремо цю картку, не показуючи її один одному, починаємо розказувати якийсь правдивий або вигаданий факт про себе. Учасник навпроти уважно слухає, а потім в кінці визначається, правда це чи брехня. Попадання приносить вашій команді 1 бал. Я йду, показую, розказую, ви дивитесь, потім повторюєте по черзі. Я б хотіла піти постояти тако, знаєте, з Тарасом.
Богдан щось знає.
Тарасик.
Ти?
Тарас Яремій і я. Я і Тарас Яремій.
Давай.
Давай.
Ти зможеш, Тарасику.
Уяви, що це твій сольник.
Не дрогни, брат.
Ну, у мене такий факт, що навряд чи ти відгадаєш. Я перший чи хто перший?
А як ти хочеш?
Давайте ви.
Тарас, крім того, що я є ведучою шоу «Хто зверху», я являюсь на сьогоднішній день ще й креативним продюсером цього шоу. Я знаю наперед всі конкурси, всі відповіді.
Угу.
Я знаю все. Правда чи брехня?
Що? Ще раз. <laughs> Що ви не знаєте?
Те, що я являюсь, окрім того, що я є ведучою шоу «Хто зверху», я являюсь ще й креативним продюсером цього шоу.
Він не слухає її взагалі. Я вважаю, що це правда.
Креативним продюсером шоу «Хто зверху» є прекрасна дівчина,
Ви прекрасна дівчина, це ви. <laughs> Будь ласка.
яку звати Аня Вовк. А я тут просто на роботі, як звичайна середньостатистична ведуча з Хмельниччини. Це брехня!
Ну як так, Тарасику?
Це брехня!
Вибачте, та не кричіть. Так, Леся, в мене є факт.
Угу.
Факт такий. Я вчився в одному і тому самому класі, що і Кузьма Скрябін. Правда це чи брехня?
Угу.
Угу.
Новояворівська ти. І Кузьма був, царство йому небесне, з Новояворівська. Але різниця у віці між тобою і Кузьмою, в принципі, така достатньо велика. Ця історія може бути така закручена, перекручена. Я скажу, що це правда.
На жаль, на жаль, на жаль, ви праві.
Що брехня? Я вгадала!
Розкажи, розкажи.
Ну, я ходив в першу школу і вчився в тому самому класі, дійсно, що колись 30 років до мене вчився Кузьма Скрябін. Я про це дізнався вже після того, як його не стало. Прийшли журналісти, і виявляється, він вчився в тому самому класі. Ось така інформація.
Ну це клас в школі, це той самий кабінет.
В школі, в школі. Да.
Кабінет просто, так?
Так. Перша школа, другий поверх, клас біля учительської. <laughs>
Дякую, Тарас. Дуже люблю вигравати тебе.
Так, вийшло. Вибачте, хлопці, вибачте, ну вибачте.
Ми не засуджуємо тебе, Тарас.
Так,
Ну вибачте, вибачте, будь ласка.
Абсолютно.
я нашій команді один бал принесла.
Осуду немає. Осуду немає.
Гойра! Чекаю балів від вас. Відряджаю з своєї команди.
З ким?
Дар'я Петрожицька. Кого? Кого?
У нас будь-який представник.
У нас, в принципі, тут акторська гільдія, як ти розумієш. Раз актор, два актор.
Ага.
Три. А.
Від нас піде Олексій.
Я піду.
Так.
Дівочки, я не знаю, як йому вірити.
Давай, вгадай. Маєш вгадати.
Дякую.
Окей.
Ці актори, вони ж вміють брехати так, що ми зараз тут і заплачемо, і засміємося, і ще за Оскаром в магазин побіжимо.
Зараз подивимось.
Я не вмію брехати.
Я перший, так?
Да.
Окей.
Я не знімався в Довбуші.
<laughs> Це брехня. Дивись, я врятував людину після того, як в неї влучила блискавка. Oh my God.
Це де було?
На Говерлі.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Не можна задавати питання?
Можна.
А чому?
Задавай.
Ні. Тут я вирішую, можна чи не можна. Не можна задавати питання.
Це правда.
Як ви так побачили це?
Що ти сидиш на мене?
Добре, а це правда.
Правда?
А я працював журналістом на телебаченні, і ми знімали репортаж, коли Ющенко після помаранчевої революції на Говерлу сходив, і там дуже багато людей пішло.
Пішов на Говерлу, ага.
Тоді там тисячі людей. Там йшли, я бачив, жінка вагітна йшла. І він туди піднявся, почалося віче, і почалася гроза. Люди просто скочувалися з Говерли. Просто.
О, Боже.
І в одного там кілька разів вдарило блискавкою, в різних людей. В одного почався епілептичний припадок.
Ага.
Ну і почали панікувати. Я почав там робити якусь першу...
Оце перша допомога.
І прийшли потім вже медики там були, це, і потім врятували. Ну, він почав дихати. І от така от історія.
Блін.
Ти герой!
Герой, дійсно.
Так.
Це прям дуже класно. Я? Ха-ха. Я вже дуже багато років колекціоную передбачення із Сільпо.
Так, це правда.
Блін.
Ха!
Ха-ха! Ха-ха!
Блін, вони колись присилали для серіалу свої передбачення, напевно, її дали.
Вгадав?
Блін.
Ти себе спалила, знаєш як?
А яке найцікавіше передбачення у тебе потраплялось?
Воно завжди в тему. От я йду, там такий якийсь, чи після проб, там, чи після звідки. І так, у тебе все вийде і так. Хорошо.
Ну все, я переміг. Не знаю як, але я...
Ти молодець!
Дякую.
Да тебе пре сьогодні!
Дякую. Але ти герой просто. Ва.
Я запрошую на цей постамент Віталіну Біблів.
О, я.
А ви кого, Богдан?
Я піду. Так, бо ці двоє працюють вже не один сезон.
Давай.
Я знаю, знаю.
Давай, давай.
Що-що?
Знаю, ви ж працюєте разом?
Що? А, та.
Так. То ви одне про одного добре все знаєте.
Та.
Буде не цікаво. А так буде.
Ні, я не дам, я сама, я сама.
Та я не. Будь ласка.
Добре. <clears throat> Я розбила пляшку на голові директора школи.
На голову чи об голову?
Об голову.
В принципі, ти акторка. І це могла бути одна з твоїх ролей.
І фізруку.
І ти дійсно розбивала пляшку об голову директора школи, тому я думаю, що... Добре, я гадаю, що це правда.
Дивіться,
Це брехня, народ, це брехня.
неправда в тому, що це була не роль.
А.
Я дійсно розбила пляшку об голову директора школи.
Цікаво. А як це відбулося?
Ми вгадали, ми вгадали.
Бойся мене! Та ви вгадали, молодці.
Ми вгадали. Дякую тобі, брате.
А як це було?
Це сталося, ми ходили з класу в клас, ну, були такі, прибігали після п'ятого класу, і ми прибігли там, де перед нами була чи історія, чи не пам'ятаю що, і старшокласники були і пили пиво.
З пляшкою, як завжди, в школі.
І почався урок, і мала зайти вчителька, і стояли ці пляшки з-під пива. А ми не знали, куди їх діти, і почали кидати так. І саме моя пляшка <laughs> попала директору школи по голові, і мені ніхто не повірив і досі не вірить.
Причому минулого року це було.
Так, це була дійсно я, так, і мені сказали, не треба, це хулігани, не треба їх захищати. Кажу, та це я, це я. Це я.
Ну, хто може повірити в таке, коли ти міс Васильків 97?
Каже, 97.
Ну, добре, історія моя. Чи правда, що на другий день після знайомства з дівчиною я повіз її знайомитися зі своїми батьками?
Так.
Коротко і по суті. Тому я не буду тягнути. Це брехня.
А.
А я вірю людям! Я людям вірю, понімаєш?
Насправді, я дійсно знайомив цю дівчину зі своїми батьками, і, як на мене, в доволі короткий період, тому що я це постійно відкладаю, але не через 2 дні, а через 2 місяці.
О, ну, бач, я цифру вгадала.
От. Що для мене дуже швидко.
О, бачите.
Для знайомства з батьками. От. Тому така історія.
А мені здається, кожна дівчина мріє, щоб її хлопець повів знайомити з батьками на другий день. Да, вперше можна, так?
Ну,
А тебе, Лесь, тебе ще, до речі, не познайомив. Ми вже другий сезон працюємо, а ще з батьками не познайомив.
Вибач, вибач, будь ласка.
Що робиш сьогодні ввечері?
я з Новояворівська приїду, потім поговоримо.
А, то ти їдеш в Новояворівськ сьогодні?
Мене Тарас запросив.
Так, а я.
Зрозумів.
Закриваємо і фіналимось.
Давай, вся надія на тебе.
Давай, давай.
Жінка!
Давай!
Дух Прикарпаття!
Прошу.
Панує в нашій студії.
Давай, покажи.
Зараз на easy.
Покажи їм. Давай, братику.
Раз, два,
Ти круто це зробив. Ти здобув нам бал. Ну зараз у нас древний
Костянтин Войтенко.
три. Ну що?
Хто перший? Чувачі? Чувачі, шмаркачі.
Чувачі, шмаркачі.
Давай.
Я починаю.
Да.
Добре. Правда чи брехня, що я за допомогою штучного інтелекту створив свого цифрового аватара, який замість мене буде зніматися в серіалах та кіно?
Це щось про криптовалюту.
Ні.
Це я про криптовалюту, якщо треба, будь ласка.
Я щось то не розумію.
Ну, нейромережі, знаєш зараз.
Зніматися у серіалах.
Так, тобто я зробив свого цифрового аватара, створив його.
Так. Ти не хочеш так на роботу сильно ходити?
І так. І можуть замість мене, щоб я не...
Щоб вдома полежати, відпочити, таке всяке.
Так, так.
Чи то треба для серіалу було таке лице зробити?
То треба, ну, для мене.
Ага.
Щоб я в різних серіалах і кіно знімалась.
Але у трудову записують.
Так.
<clears throat> Брехня?
Угу. Дійсно, ще не створив я свого цифрового персонажа. Але це поки що. Це поки що. Тому що, ну, в майбутньому, я думаю, всіх акторів чекає така...
Ні, то все буде. Ні, я би не хотіла би в акторів то забирали, то не то.
Так. Ну, давай тепер ти.
Я гуцулка, етнічна гуцулка.
Угу. Угу.
І перед кожним виходом на сцену я собі маю своє вірування і проводжу певні обряди і заговорюю сцену, щоб все добре пройшло.
Угу. Ага. Я думаю, слухай, ну може бути. Ну прям, не знаю, прям сцену, заговорюєш сцену, щоб що?
Щоб все добре пройшло, виступ.
Я думаю, це правда.
Ня.
Ні?
Блін, вони виграли цей раунд.
Так, гуцули дуже сильно вірять, багато мають вірувань, можуть зістати що лаби в роки, не дай Бог, там можуть на сірник скинути би людину. Але може років 100 назад <laughs> це би діло.
Зараз вже ні.
Зараз вже, знаєте, вір у себе, у свої сили, і все буде добре.
Ну добре.
Костя, Зозулько,
А я поки буду старовіром заговорювати. Нехай ця сцена буде.
Красотка.
Молодці, що сказати.
Я тебе обожаю, я тебе обожнюю. Просто обожнюю тебе. Молодець.
Та не біда, нормально.
Раунд зіграно. Пан суддя, маєте щось?
А вона взагалі з Франика, тобі вообще шансів не було.
Якусь інформацію?
А то вони заговорили сцену.
Лайки, коменти, вогники.
Та ви знаєте, я просто знову переконався, що в нашій програмі дівчата вміють брехати трошки краще.
Або просто чоловіки говорять правду частіше.
Дівчата отримують перемогу 3-2!
Але не все втрачено!
Треба зібратись.
Втрачено, зібрати.
Треба зібратись.
Це брехня! Це брехня! Це брехня! Це брехня!
Бонусно. Скільки відсотків чоловіків випадково називали дружину іншим іменем?
Йому
Ми спеціально по імені не називаємо. Ми спеціально придумали. Киця, зая, рибка.
Це маленький відсоток.
Мій актор.
15%.
15.
15.
Ну це так, це дуже случайно. Зашпортився нас там, чесно.
Я, наприклад, не називав, бо не був одруженим.
Тим більше.
Я своєму раз сказала куме.
Та ні, ну
Я ж кажу,
13?
Я не називав. А от дружина називала.
Тебе називала
Іншого. <laughs> Каже, так мені каже, чуєш, Оксана?
Так, кажемо 15%.
15? Ну, добре.
Ми готові.
Ми готові.
Зараз буде правда.
Ми вважаємо, що такого бути не може.
То Оксан, то Лесь, ваша відповідь.
Чуєш ти? Степан!
Степан!
Ми вважаємо, що такого бути не може, то вже має бути, я не знаю, 15% на випадковість. даємо.
Окей, Увага на екран.
Ну, теж небагато.
Трошечки більше.
Ха-ха-ха. Ну, нас це не тішить, але тішить, що ви не виграли цю гру.
Я перепрошую, пані Маргарито, я трошки тут <laughs> не даю бонусу 1000 гривень ані вам, ані Оксані, ані Марині.
А Галі дасте?
Галі дам.
О!
2000 гривень, які заслужили в конкурсі без бонусної. І знаєте, що у нас?
Ану.
А у нас Нічия!
нічия.
По 7 тисяч гривень кожної з команд.
Це сильно.
Ми кращі, ми кращі. Це правда, це правда.